Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу роботу. На сьогоднішньому засіданні присутній голова обласної ради, заступник обласної ради, депутати, члени бюджетної комісії, також запрошені керівники департаментів та управлінь. Щодо кворуму, присутні в залі та в онлайні 9 членів бюджетної комісії з 11, відповідно, згідно регламенту обласної ради, засідання є правомочним, ми розпочинаємо роботу. Шановні колеги, на ваш розгляд було винесено два питання порядку денного. Це результати, висновки щодо бюджетних слухань, які ми проводили попереднього понеділка і щоденно з вами активно працювали, за що вам вдячний, а також питання різне. Чи будуть зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Тому прошу підтримати і проголосувати за порядок денний в такому вигляді. Дякую одноголосно. Про рекомендації обласної ради за результатами розгляду основних показників проекту обласного бюджету на 26 рік. Ну, передусім, хочу подякувати усім керівництву обласної ради за сприяння в організації слухань, відділу бюджетному, які підготували інформаційно-аналітичне супровід цього, усім департаментам фінансів, іншим галузевим департаментам та управлінням, які активно взяли участь у роботі комісії, ну і, звичайно, депутатському корпусу, тим депутатам, які брали участь щоденно в роботі нашої комісії. Станом на початок слухань ми отримали від управлінь оперативно усі показники, які лягли в основу бюджетних запитів, і на основі цього мали, скажімо так, обговорили ці показники з головними розпорядниками та розпорядниками бюджетних коштів. З основної проблематики, яка на сьогоднішній день існує, це те, що немає у нас ще кінцевого розподілу окремих субвенцій, про що казав Ігор Миколайович на нашій настановчій нараді, а також впродовж слухань. По мірі того, як ці показники зафіксуються в державному бюджеті, ми зможемо внести ці показники в обласний бюджет і, відповідно, на ті видатки, які не повністю закриті за рахунок місцевого бюджету, зможемо відповідно переглянути ці показники. Ну, нагадую, що ми всі бачили впродовж слухань, ми були свідками того, що не в повній мірі закриті енергоносії по закладах охорони здоров'я.
стипендії по закладах освіти. Але, ще раз підкреслюю, тут джерелом для додаткового фінансування є додаткова дотація з державного бюджету на видатки в сфері освіти і охорони здоров'я. Тому говорити про якийсь, скажімо, там, дефіцит чи недостатність фінансування зараз немає підстав. Окрім цього, і обласна рада, і обласна адміністрація активно працює із органами місцевого самоврядування щодо залучення додаткового фінансування на наші заклади, які обслуговують усе населення Волинської області. Тому якраз йде бюджетний процес. Ну і за результатами слухань ми у рекомендаціях, які були надіслані членам комісії та управлінням та департаментом, в розрізі головних розпорядників зафіксували ті основні пропозиції, які були озвучені під час бюджетних слухань, щодо яких були схвалені рішення щодо їх підтримки. Тому з цим ви можете ознайомитися. Хотів сказати ще також, що цьогоріч ми вперше розпочали процес роботи з публічними інвестиційними проектами. Ну, підкреслюю, що це для нас усіх без винятку новий процес, таке відбувається і на рівні державному, формується єдиний проектний портфель, на регіональному нашому, а також на рівні усіх територіальних громад. Тому є певні, скажімо так, процедурні труднощі, є певні питання, які ми старалися розглянути і розв'язати в ході бюджетних слухань. Ну, але, відповідно, не всі, на жаль, проекти виконали вимоги порядку подання цих публічних інвестиційних проєктів. Частина з них вже перебуває в процесі подальшого погодження. Частина з них, як ми десь узгоджували впродовж слухань, буде запропонована до врахування в показниках обласного бюджету при перевиконанні чи при розподілі вільних лишків, особливо тих, які мають відповідні державні цільові субвенції. Це передусім галузь освіти, адже ми маємо з свого боку підготувати наші проекти і заклади до того, щоб успішно взяти участь в конкурсах на розподіл тих чи інших субвенцій і не упустити можливості жодної залучення коштів з державного бюджету. Тому окремі пропозиції по окремих об'єктах передбачені в проекті рекомендацій. Ну, зокрема, для прикладу, в галузі освіти один з наших найбільших ліцеїв, це Княгининський ліцей, який по трьох проєктах готував і брав участь в В конкурсі публічних інвестиційних проєктів з певних, скажімо так, причин він не вдалося ці проекти внести в єдиний проектний портфель. Хоча згідно порядку ще по завершенню впродовж першого кварталу планується чергове засідання, де проекти допрацьовані, проекти, які не виконали певні критерії, зможуть податися. Ми будемо, звичайно, йти на зустріч нашим закладам і підприємствам, щоб по максимуму скористатися можливістю залучення іншого, крім обласного бюджету, фінансування і державного бюджету, і грантових коштів та інших можливостей, які в нас виникнуть в 2026 році. Окрім цього, як ви пам'ятаєте, ну, дуже, скажімо, активно і емоційно були обговорення в сфері культури, зокрема щодо низьких заробітних плат, зокрема по бібліотеках. Тоді було запропоновано все-таки розглянути можливість дещо підвищення стимулюючих доплат для цієї категорії закладів. Відповідно, ця рекомендація теж відображена в наших пропозиціях. Ну і в робочому порядку відбулися певні коригування в межах видатків, передбачених головному розпоряднику. Це, зокрема, по галузі спорту, в частині видатків на фізкультурно-спортивні товариства, в галузі освіти. Тоді ми пропонували, щоб урівняти по групах закладів однакові підходи, виробити однакові підходи і урівняти в проценті росту, якщо інших об'єктивних обставин немає, то урівняти в проценті росту ці заклади для того, щоб всі працівники різних цих закладів відповідної групи працювали в однакових умовах. Ну, все решта викладено в рекомендаціях. Єдине, що ще хотів додати, під час наших слухань були зустрічі із громадськими організаціями родин загиблих, членів сімей військовослужбовців та інших категорій. І це не прозвучало, власне, в день, коли ми слухали управління ветеранської політики, але сьогодні запрошені усі начальники департаментів та управлінь. І ще додатково хотів би по цьому питанню надати слово Віті Сергіївні Прокопчук, щоб теж обов'язково в 26-му році врахувати оці видатки. Зокрема, по яких категоріях населення, то, будь ласка, Віта Сергіївна, цей момент додайте, і ми тоді перейдемо до обговорення.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати, члени комісії. Насправді в нас в п'ятницю було засідання Під головуванням Тараса Ігоровича засідання робочої групи з розгляду проблемних питань родин загиблих захисників та захисниць України, зниклих безвісти та полонених. Громадськими організаціями, а саме громадська організація об'єднання матерів та дружин захисників України, було озвучено таке проблемне питання і підтримане іншими громадськими організаціями, що є проблема в харчуванні в закладах охорони здоров'я, коли діючим військовослужбовцям Міністерство оборони доплачує до норми харчування, і вони мають більшу норму, ту порцію того харчування, ніж ветерани, демобілізовані особи, особи звільнені з полону, особи з інвалідністю внаслідок війни, також учасники АТО, всі, хто брали участь у заходах, які забезпечували оборону нашої держави. Вони мають і на сьогоднішній день вже є звільненими з військової служби, не діючі, вони мають меншу норму. Тобто їхнє харчування не таке, як у діючих. І, відповідно, ну, чим відрізняється той ветеран, який вже воював і віддав своє здоров'я, від того, який ще досі воює. А він отримує той, умовно кажучи, там два кусочки риби чи там м'ясо більше, той менше.
Ті самі калорії.
Так, бо тому доплачують, бо він ще діючий, а цей вже не діючий. Тому є така проблема по нашій області, так само і члени сімей загиблих, зниклих безвісти полонених, вони також лікуються в закладах охорони здоров'я і в госпіталі вони мають право на це лікування там. Вони не мають такої норми цього харчування. Тому прохання, будь ласка, звернути у вашу увагу хочу і знайти можливість фінансування для такої категорії осіб, ну, урівнити можливості уникнення розбіжностей у харчуванні діючих військовослужбовців і ветеранів.
Дякую вам, Вікторина. Ну, звичайно, що питання і підтримки сил оборони і безпеки, а також військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин, воно постійно перебуває в увазі і депутатського корпусу, і військової адміністрації, відповідних профільних управлінь. Тому є відповідні регіональні програми. То дякую за дану пропозицію. Я думаю, що після обговорення колеги по бюджетній комісії підтримують дану норму. Ми ще зараз не можемо сказати чітко, скільки видатків необхідно на це здійснити, але принаймні ключове рішення зафіксуємо, а відповідно вже тоді управління охорони здоров'я доручить лікарням на основі статистики провести відповідні розрахунки. Попередньо ми ознайомилися, в програмі є відповідний захід, передбачена певна сума, але для того, щоб в 2026 році не тільки показники програми, а й виділити для старту вже певне фінансування для підтримки таких категорій. Дякую. Шановні колеги, ще Ігор Миколайович, департамент фінансів, якщо Додатково до сказаного є від вас інформація, будь ласка, а тоді вже перейдемо до обговорення.
Доброго дня, члени бюджетної комісії, всі присутні. Я буквально декілька слів по завершенню бюджетного процесу. Хочу подякувати всім депутатам, які безпосередньо приймали участь в цих засіданнях і підготовці рекомендацій. Ми в даний час, знаєте, були готові до прийняття бюджету практично, але є десь неясність по заробітній платі педагогічних працівників, як в загальному по державі не розподілено, так і по педпрацівникам, які не фінансуються за рахунок освітньої субвенції. Крім того, навіть є проєкт постанови по підняттю заробітної плати окремим категоріям соціальних працівників. Є проєкт, але ми не знаємо, як далі буде. Тому ми в даний час стараємося по максимуму, скільки це можливо, врахувати ті рекомендації, які вами будуть надіслані. Ми десь чорновик вже бачили, працюємо, звичайно, над тим. І по можливості, звичайно, що врахуємо. Але я хотів би, щоб депутати і члени бюджетної комісії були свідомі того, що, напевно, максимально коштів нам прийдеться на захищену статтю, це на заробітну плату. Скільки їх потрібно буде, ми не знаємо, і тому надія на те, що у нас по ПІПах, так і ми спочатку ставили 145 мільйонів, правда, після того, як відпало майже половину тих проєктів, дещо сума менша. Тобто ми будемо виходити уже з цієї суми, яка в нас залишиться після забезпечення виплати заробітних плат. Після того, як буде прийнятий державний бюджет в другому читанні, коли будуть доведені відповідні показники, ми будемо готові подати проект бюджету для розгляду обласною радою, щоб ви теж прийняли участь у прийнятті цього бюджету. Дякую.
Дякую, Юрію Миколайовичу. Так, ми у рекомендаціях так і прописували, що при виконанні бюджету, тобто з вільних лишків, з перевиконання, якщо воно матиме місце по місяцях, розглядати можливість оцього додаткового фінансування. Ми розуміємо, що ще не закриті ряд позицій, тому в обласний бюджет ми тільки вище озвучені пропозиції вносимо, а все решта це при виконанні обласного бюджету. Ну і хочу підкреслити, що на цьому етапі ми і так маємо певний позитив, тому що за рахунок процедури публічних інвестиційних проєктів, інвестиційна рада рекомендувала, завтра відбудеться комісія по відбору. Фактично вже перед початком бюджетного року ми матимемо певну кількість проєктів, які будуть вже заходити в 26-й рік з чітким розумінням, яке співфінансування з обласного бюджету, які ресурси очікуються від державного бюджету чи інших джерел. І це вже певні капітальні видатки, які можуть бути здійснені фактично з початку бюджетного року. В окремих роках ми не планували на старті року капітальних видатків, тут певний позитив ми маємо.
Ну і ще, Юрію Васильовичу, теж ваша думка щодо пропозиції по харчуванню в закладах охорони здоров'я, яка прозвучала.
Доброго дня, шановний Орест Григорович, доброго дня, Григорій Вікторович, шановні колеги. Ми опрацюємо пропозицію, вивчимо це питання. Така існує, скажімо, певний перегін в тому питанні, що всі діючі військовослужбовці харчуються за нормою 5. Це йде додаткове фінансування від Міністерства оборони. Тут десь трошки, але заклади самі частково допомагаємо, справляються з харчуванням. Ми знаємо, який заклад прозвучав на останній зустрічі з ветеранами і сім'ями загиблих. Тому ми пропрацюємо в цьому напрямку і, думаю, дійдемо спільної точки зору.
Дякую, Юрій Васильович. Шановні колеги, переходимо до обговорення, ну, яке ми, по суті, розпочали. Які в кого будуть ще пропозиції чи запитання до рекомендацій, до присутніх у залі і в Зумі головних розпорядників? Будь ласка. Володимир Налькович Бондар.
Дякую. Шановні колеги, Орест Георгійович, я хотів би зупинитись на тому аспекті, який ви вже частково сказали, але мені б хотілося, щоб він прозвучав більш, як то кажуть, акцентовано і був відображений в рекомендаціях. Я маю на увазі те, що ми, на жаль, на чергових бюджетних слуханнях вже не в перший раз стикаємося з тим, що по системі освіти ми маємо, ну, скажімо так, неодинакове ставлення до різних закладів. І це вже, ну, як на мене, стає проблемою, тому що це стосується виконання тих завдань, які ті заклади ставлять перед собою. Я був на Наталії Василівні, ми з нею мали розмову з цього приводу, дивилися по цифрах. І я думаю, що ми ще будемо працювати в розрізі останніх років по цифрах, тому що мені б хотілося, щоб це не просто було, ну, якби наше якесь рішення, а були зроблені висновки, і кадрові в тому числі. Ну, але це подальша робота. В даному випадку я би хотів, щоб ця позиція була відображена, чітко відображена в рекомендаціях, що управлінню освіти рекомендувати дотримуватись рівного підходу до фінансування всіх закладів, які є в однотипних закладів, так, однотипних закладів комунального рівня. Тому що, ну, така практика, на жаль, продовжується, і я думаю, ми їй повинні давати оцінку. Дякую.
Дякую, Володимир Налькович. Ну, присутня Наталія Васильівна, начальник управління. Наталія Васильівна, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. Так, ми обговорювали дану ситуацію, візьмемо до уваги, пропрацюємо і надамо свої цифри подалі стосовно певних вказаних там моментів.
Дякую. Ну, ми у рекомендаціях в першому пункті, там, де управління освіти, ми зазначали, що в межах асигнувань, доведених головному розпоряднику коштів обласного бюджету, тобто управлінню освіти, здійснити перерозподіл і уточнимо з врахуванням однакового підходу щодо росту видатків по групах закладів.
Так, там є.
Ну,
Так.
будь ласка, колеги, ще які будуть пропозиції, доповнення? Ярослав Анатолійович, ви завжди активний учасник наших слухань і комісій, то
Орест Георгійович, Григорій Вікторович, ну, дійсно попрацювали послухали наших розпорядників. Хочу тут вже подякувати Ігорю Миколайовичу, який так дотошно підходить до всіх питань. Ну і питання, звичайно, в мене було по освіті, але Ігор Миколайович випередив і дав відповідь. Чекаємо другого читання по бюджету і будемо бачити, як буде розвиватися. Ну і приємно, що я бачу, що є розуміння в військовій адміністрації по безбар'єрності в нашій області. Це один з викликів, які ми всі разом мусимо долати. І теж я бачу в рекомендаціях, що враховуються ті безбар'єрні маршрути, на які держава буде давати серйозні ресурси з міжнародними донорами, надіємося, в наступному році. І, звичайно, що громади будуть долучатися, і по можливості ми спілкувалися з Ігорем Миколайовичем і з керівництвом і обласної ради, і військової адміністрації, то і обласний бюджет теж буде долучатися. Дякую, Орест Григорович, за слово.
дякую. Колеги, хто ще бажає висловитись? Якщо більш немає, то на завершення обговорення хотів би ще, хоч це 26 року не стосується, але це стосується безпосередньо бюджетного процесу, хотів би звернутися до всіх головних розпорядників тут присутніх, щоб за цей період, маємо 18 листопада, щоб за ближчий місяць активно попрацювати із своїми закладами та підприємствами щодо своєчасного і повного освоєння коштів, які виділялися з обласного бюджету, як на капітальні видатки, так і на інші поточні проблеми. Тому що станом на сьогодні ми бачимо ще часткове освоєння. Зрозуміло, що кошти, виділені з обласного бюджету, вони, скажімо так, залишаться в вільних лишках, але якщо вони були виділені саме цьому закладу чи цій установі, то важливо, щоб в повній мірі ці завдання були в цьому році виконані. Тому прошу Скажімо так, заактивізуйте, скомунікуйте з закладами своєї мережі в цій частині для того, щоб ми в повній мірі освоїли те, що отримали в бюджеті. Якщо більш зауважень, доповнень немає, то до рекомендацій, які були надані, поступило дві пропозиції, уточнюючих, тобто, в принципі, проект висновків він не змінюється, але в частині самих рекомендацій по управлінню охорони здоров'я щодо харчування в закладах охорони здоров'я та по управлінню освіти щодо застосування однакового підходу в розрізі груп закладів та установ щодо підвищення видатків на 26 рік. Якщо більш доповнень немає, то прошу спочатку підтримати за основу проект рекомендацій. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Щодо пропозицій по охороні здоров'я, харчування ветеранів та членів сімей в наших закладах охорони здоров'я, прошу теж підтримати дану пропозицію. І щодо управління освіти в частині застосування однакового підходу до категорій закладів та установ, теж прошу підтримати. Дякую. І в цілому рекомендації з запропонованими змінами. Хто за? Дякую одноголосно. Питання перше вичерпано. В різному, чи будуть у членів комісії, чи присутніх інформація, чи оголошення.
Кілька слів.
Будь ласка, Григорій Вікторович.
З вашого дозволу, так. Доброго дня всім присутнім. У нас було анонсовано, що сесія попередня мала відбутися 27 листопада, але в зв'язку з тим, що на цей сесійний тиждень до Верховної Ради не надійшов проект бюджету другого читання, тому ми будемо чекати, поки його проголосують, знову ж таки, щоб бачити, які субвенції чи які кошти треба буде спрямовувати вже нам фактично з нашого місцевого бюджету. Тому по сесії, яка буде у нас черговою, ми вже повідомимо додатково. Дякую за роботу на бюджетній комісії.
Дякую, Григорію Вікторовичу. Дякую всім за конструктивну роботу і до наступних зустрічей.